Господня путь, здається, тяжка є, її без болі часто уявляєм. Звикла до радості, ти біль даєш, оберігати обіцяв, а я страждаю. А по моїй дорозі ти йдеш, а я її пройшов перед тобою. А путь моя була нелегка теж, та легкої нема в небо дороги. Туди ввійде, хто хрест мій понесе, пройде мої печалі і тривоги, та тільки на Голгофу не зійде. Туди лиш я поніс всі ваші болі. Там кров'ю відкупив ваші гріхи. Вони всі на мені, а ви від них є вільні. І терпите тепер ви не за них всі ваші труднощі і всі болі земнії. А це очищення лише є путь. Нечистому нема місця на небі. З путі його не поспішай звернуть. То Божа путь, вона благословенна. Потрібна милість Господа усім, ідучи тіні смертної долину. Так по-інакшому мені Господь відкривсь, як люблячий, прощаючий в терпінні. Як люблячий Отець за руку вів, не сердився, якщо щось не вдавалось, проводив знов по колу труднощів, доки проходити я не навчалась, а далі знову в путь, знову дорога. Полегшення давав, щоб відпочила, бо далі вже випробування знову. Проходжу за долиною долину, лише долиною йдучи смертної тіні, так близько ти Ісуса відчуваєш. Він близько навіть, якщо ти спокійний, та цього ти тоді не помічаєш. Лише проходячи важкі долини, таким для тебе рідним є й близьким. Якби дня кожного так близько з ним були ми, долин би менше було кам'янистих.